Поліцейські Головного управління Національної поліції Чернігівської області разом з прикордонниками затримали групу нелегальних мігрантів, які нелегально перетнули кордон, російсько-український кордон, і вже пересувалися в сторону міста Києва. Коли поліцейські їх затримали, вони не могли розмовляти ніякою мовою, крім своєї рідної, не української, не російської, не англійської. Розмовляли тільки на шрі-ланкійській мові, тому було запрошено перекладача. Вони були передані прикордонникам. Це вже друга група за останні 2 тижні, яку затримують наші поліцейські разом з прикордонниками Чернігівщини. Зараз проводяться всі слідчі дії і оперативні дії по встановленню осіб, які допомогли цим людям, які через державний кордон Україна-російський нелегально перебралися до нас. Через Київ, в подальшому вони прямували до Європи. Відслідковується поліцейськими весь шлях від перетину кордону і подальшому їх перетину до Європи, як вони хотіли потрапити.